Далі говоримо про оперативну ситуацію у зоні відповідальності Сил оборони Півдня України. На зв'язку із нашою студією Наталія Гуменюк, керівниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України. Пані Наталію, вітаємо вас в ефірі. Доброго ранку вам.
Доброго ранку.
Україні, вітаю вас.
Пані Наталію, ну напевно будемо починати нашу розмову з того, що чи поясните нам, що відбувається зараз в Криму. Маємо інформацію, принаймні таку, яку поки що маємо, про те, що сьогодні в Міністерстві транспорту Російської Федерації повідомили про пошкодження дорожнього полотна на прильотах Кримського мосту. Що вам відомо про це?
Так, ми теж бачили це повідомлення. Розуміємо, що при тих безпрецедентних заходах безпеки, які вживалися довготривалий час росіянами навколо якраз Кримського мосту, вони цілком імовірно контролювали всю цю ситуацію, і далі розгортається вона за запрограмованим ними ж сценарієм. З огляду на те, що саме сьогодні постало питання, що подалі буде з зерновою угодою, цілком ймовірно припустити, що ворог може вдаватися до будь-яких провокацій. Зокрема, рекомендація окупаційної влади населенню їхати в об'їзд, використовуючи так названі ними нові регіони, тобто тимчасово окуповану територію України в Запорізькій, Донецькій області, може бути спрямована на те, щоб наситити цивільним населенням ці регіони в очікуванні просування сил оборони, для того, щоб звинувачувати сили оборони в неправильних діях в рамках війни. Це стала практика для окупантів, вони завжди ховаються за мирними мешканцями. Те, що в самому Криму зростає напруження, цілком передбачувано, тому що і головнокомандувач чітко промовив те, що будемо звільняти Крим, і загальна наша стратегія спрямована на те, щоб повернутися до кордонів 1991 року, і всі сили оборони, в принципі, зосереджені на тому, що звільняти будемо всі території.
Пані Наталю, загалом, якщо поговорити про те, як минула сьогоднішня ніч, що можете розповісти нам, яка у вас є інформація?
В нашій зоні відповідальності ніч була напруженою, так як і загальна обстановка залишається такою складною. Ворог продовжує нарощувати кількісні показники обстрілів і максимально сильно тисне на місцеве населення прибережних населених пунктів правого берега, зокрема. Так, за минулу добу ворог знов повернувся на позначку 90+, що стосується артилерійських обстрілів, і двічі застосовував тактичну авіацію, скидаючи керовані авіабомби, внаслідок чого одна людина на Херсонщині загинула і близько 10 отримали поранення. В тому числі є поранення у дітей, які знайшли небезпечний предмет і отримали поранення через вибух цього предмету. Тобто небезпека та, що залишилась від перебування росіян, залишається досить високою на всій деокупованій території. Вкотре нагадую всім мешканцям цих територій, що сторонні небезпечні підозрілі предмети чіпати ні в якому разі не можна. Необхідно негайно від них дистанціонуватися і повідомити спеціальні служби.
Пані Наталя, вчора ви колегам повідомляли, що росіяни намагалися диверсантів на правий берег Дніпра висадити. Чим завершилася ця їхня спроба?
Ця робота триває постійно. Вони не те, щоб наближаються до правого берега, але на своєму недофлоті, на цивільних суднах, відтиснутих у місцевих мешканців, переобладнаних під диверсійно-розвідувальні групи, вони маневрують серед островів в так званій сірій зоні в дельті Дніпра, де планують заміняти свої контрольно-спостережні пости, де намагаються проводити ротацію особового складу або підвозити боєприпаси. Ми продовжуємо працювати по цих диверсійно-розвідувальних групах і за вихідні можемо сказати, що знищено 95 окупантів в нашій зоні відповідальності, ще два човни пішли курсом російського воєнного корабля і дві важкокаліберні гармати також знищено. Крім того, 5 одиниць автобронетанкової техніки. Це ті дані, які нам вже вдалося дорозвідати, але ми продовжуємо працювати. Зокрема, знаю, що працювали і досить вдало по комплексу відеоспостереження «Муром-М». Це такі комплекси, яких дуже багато на лівому березі, тому що росіяни максимально збирають інформацію про те, що ж задумали сили оборони. Їх все ще бентежить наші задуми.
Яка ситуація в морях, що там зараз відбувається?
В Чорному і Азовському морі корабельне угруповання розгорнуте, велике, і вчора на вечір воно нараховувало 20 одиниць, при тому, що в Азовському морі, це буквально останні 3 доби, спостерігалася нетипова кількість, там аж до 3 кораблів знаходилось на чергуванні. Як правило, там перебуває один або два. А тут таке зосередження, зокрема в напрямку Керченського мосту перебували, вони викривали надводну обстановку, збирали максимальну інформацію. На ранок сьогодні корабельне угруповання зменшено до 15 одиниць, один в Азовському і 14 в Чорному, серед яких продовжує маневрувати два ракетоносії, надводний і підводний, 12 ракет типу «Калібр» можуть бути готові до застосування по всій території України. Тому рівень ракетної небезпеки оцінюємо як високий.
Дякуємо, пані Наталію, дякуємо за цю інформацію. Це була Наталія Гуменюк, керівниця Об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України.